Прогрів я, друзі, ось цим феном цю фару. Повністю вся вода і запотівання, які ось тут були, вже все пішло. Ось тут було, і тут було в нас мокре. Все пішло. Значить, я побачив там, ось ця на задній кришці гумка була трошки підвернута в інший бік. Я думаю, що через те, що ця гумка не прилягала плотно, із-за цього там туди потрапляла волога і вода. Значить, зняли повністю фарку, вже зараз будемо повертати її назад. Не було тут так важко цю фару поставити. Зараз ми її... Оп. Ні. Зараз поставлю на паузу. Так, все, фарку ми вже там вчепили. Зараз ми її намонтуємо назад. Хто знав, як в Volvo чіпляється фара? Ось ця штучка засовується ось сюди. І все. І фара вже не вилазить. Так що ось так вийшло. Побачимо, що з цього буде. Значить, вчора ми зробили дві машинки по фарам вже. Все чистенько, все гарненько. Сьогодні у нас такий день лайтовий, це все прибрати. Ось цей весь срач будемо сьогодні прибирати. Сьогодні п'ятниця, короткий день, прибираємо і відпочиваємо. А кому потрібні наші послуги, автомобілі з Німеччини, автопідбір по Чехії, евакуатор по Європі, звертаємось в будь-який день евакуатор. Всім па-па!